Все, мотобур забрав клієнт, який зранку резервував, на відео там було з ним розмова. Не зміг він визначитися з діаметром бура, взяв 250 і взяв 300. Стосовно бурів, теж часте питання, а що треба доплачувати, а який в комплекті йде і так далі. Пояснюю, розказую. З цими ось крайсманами йдуть в комплекті, може йти сотка, 150, 200. Можна взяти навіть всі три, без різниці, доплати ніякої не потрібно. Також є у нас подовжувачі. Ось 50, 70 і метр 20. Тобто все це в комплекті, ви вибираєте, що вам потрібно, все брати, ну просто із-за того, що воно можна взяти так, ніхто не бере, люди самі визначаються, кому який потрібно, під які стовбики, під які задачі. З мотобуром двохручним, з Віталсом йдуть уже бури побільше, 250 і 300. Так само можуть бути подовжувачі, якщо є потреба в глибшої, більшій глибині. Все це можна з ним взяти, кому що потрібно. От в даному випадку клієнт не знав, який йому буде потрібен, взяв обидва, взяв 250 і взяв 300. Прокат-сервіс, оренда обладнання в Житомирі.